Сторінка 45, розділ 1. Фізичне здоров'я. У цьому розділі ми дослідимо види поживних речовин, здоровий раціон, наслідки незбалансованого харчування, способи захисту від інфекційних захворювань, засоби та предмети особистої гігієни, калорійність продуктів харчування. Параграф 8. Харчування і здоров'я. Вуглеводи, білки, жири, вітаміни, мінеральні речовини, харчова поживна цінність, енергетична цінність, калорійність. У цьому параграфі ви пригадаєте, на які складові здоров'я впливає харчування, дізнаєтеся про основні поживні речовини, створите інфографіку поживних речовин і джерел їх надходження, ознайомитеся з особливостями харчування підлітків, вплив харчування на здоров'я. Потребами, які людина має задовольняти, передусім є потреба у воді та їжі. Те, що ми споживаємо, впливає на наше фізичне, емоційне, інтелектуальне і навіть соціальне благополуччя. Наведіть причини, чому люди мають їсти, щоб утамувати голод, нормально розвиватися, отримати задоволення, заряд енергії, підтримати компанію, зігрітися. Наслідки нераціонального харчування. Від правильного харчування залежить стан здоров'я окремої людини та цілих народів. Ще й нині в деяких африканських країнах люди помирають від голоду. І навпаки, жителі економічно розвинених країн дедалі більше потерпають від так званих хвороб цивілізацій, пов'язаних із переїданням і неправильним харчуванням. Розгляньте інфографіку та з'ясуйте, скільки людей страждають від наслідків нераціонального харчування. Відставання у рості. 161 мільйон дітей до 5 років мають занизький зріст для їхнього віку через постійний голод. Недостатня маса тіла. 51 мільйон дітей до 5 років мають недостатню масу тіла через гострий голод. Дефіцит поживних речовин. Понад 2 мільярди людей страждають на хвороби, спричинені нестачею вітаміну А, йоду, заліза і цинку. Надмірна маса тіла. 42 мільйони дітей до 5 років мають надмірну масу тіла. Ожиріння. Більше ніж 500 мільйонів дорослих страждають на ожиріння. Вода і поживні речовини. Організм людей на 75% складається з води і постійно її виводить. Для поновлення запасів води треба щодня випивати 6-8 склянок рідини. Щоб жити, рухатися, рости і розвиватися, людям потрібні поживні речовини – вуглеводи, білки, жири, вітаміни та мінеральні речовини. Малюнок 24. Види поживних речовин. Макроелементи. Потрібно декілька грам на добу. Вуглеводи найкраще забезпечують організм енергією. Білки є будівельним матеріалом для клітин. Жири утворюють в організмі запаси, що за потреби використовуються як додаткове джерело енергії. Мікроелементи потрібно декілька міліграм на добу. Мінеральні речовини беруть участь в обміні речовин майже у всіх клітинах організму. Вітаміни життєво необхідні кожній людині. Поживність і калорійність продуктів харчування. Важливими характеристиками продуктів є їхня харчова та енергетична цінність. Харчова поживна цінність – це співвідношення білків, жирів, вуглеводів, вітамінів та мінеральних речовин, що містяться у 100 грамах продукту. Людям необхідно збалансоване харчування, яке забезпечує організм усіма поживними речовинами. Енергетична цінність, калорійність – характеристика, що вказує на енергетичні властивості продукту. Вона вимірюється в калоріях або кілокалоріях. Деякі продукти, наприклад, цукор, мають високу калорійність і низьку поживну цінність. Інші, навпаки, є низькокалорійними, але мають високу харчову цінність. Це, наприклад, свіжі овочі, фрукти, морепродукти. Якщо людина споживає недостатньо калорій, вона починає втрачати масу і навпаки, дуже висока калорійність харчового раціону призводить до збільшення маси тіла. Тому важливо споживати стільки калорій, скільки витрачаєте. Калорійність. В одному граму жирів 9 кілокалорій, в одному граму білків 4 кілокалорій, в одному грамі вуглеводів 4 кілокалорій. Особливості харчування підлітків. У підлітковому віці ви можете мати особливий апетит. Іноді батьки жартома кажуть: наша дитина скоро і нас з'їсть. І це не дивно, адже за рік ви виростаєте на 8-10 см, і ваш організм потребує щоразу більше їжі. Тому від калорійності, а головне від поживності харчування передусім залежить ваше самопочуття і зовнішній вигляд. На особливості харчування впливає і спосіб життя. Той, хто у вільний час читає, займається музикою або малюванням, витрачає менше енергії та потребує менше їжі, ніж той, хто полюбляє активний відпочинок, спорт, танці, рухливі ігри. Займаючись спортом, слід пам'ятати, що за день треба випивати більшу кількість води. Антону смакують страви у закладах швидкого харчування. Також він любить їсти солодощі та пити енергетичні напої, коли годинами грає за комп'ютером. Він набрав зайву вагу, в нього з'явилася задишка та біль у животі. Аліна часто пропускає прийоми їжі або їсть лише трохи фруктів та овочів. Дівчинка вважає, що має зайві кілограми, хоча маса її тіла була в нормі. Аліна дуже схудла, однак у неї потьмяніло і почало випадати волосся. Ламаються нігті, з'явився частий біль у животі. Це приклади наслідків нераціонального харчування.